Привіт! Привіт усім! Показую свою білу орхідейку. Ось так вона буйно квітне. Квіточки невеличкі. Ну, в порівнянні із моєю рукою, ось такі вони малесенькі. Ну, десь сантиметрика 3 до 4, десь так, сантиметрів. Вийшло три квітоноси, ось один, другий і третій. Третій малесенький ще не розпустив жодної квіточки. Але я поспішила зняти відео з цією орхідейкою, тому що вона довго не тримає квіточки. Десь до 2 місяців максимум, ну, може місяць, і почне вже відсушувати їх. Ось така квітка. Цій орхідейці вже 4 роки. Вона в мене вже 4 роки, а до того, можливо, ще їй рік був, коли вона з'явилася в мене. Мені її подарували на ювілей. Кум і кума подарували мені цю орхідейку. Так буйно вона ще в мене не квітнула, як у цьому році. Ось така розеточка, листя хороше, майже все. Але що я побачила, коли я її тримала на підвіконні, вона стояла до мене отак відвернута. А коли я її сюди поставила, то я, крім оцього пожовклого листочка, ну, що є нормальним, відсушується та й все листочок. Я ще помітила ось такий пошкоджений. Незрозуміло, що це за процеси. Якщо це просто обпеклася вона на сонці, попеклася, то це одне. А чому тільки один листочок, а інші сонце не зачепило, невідомо. Але якщо це щось гнилосна якась інфекція, то це дуже погано. От я думаю, відрізати мені оцю частинку та й не перейматися лікуванням. Або треба купувати якісь спеціальні хімічні препарати і обробляти цей листочок, особливо оце чорна ця плямка. Що це за плямка і звідки вона, незрозуміло. Ну, така орхідейка.
Отака красива, біла по-своєму орхідейка має свою таку красу неповторну. І мені білі орхідейки теж завжди подобаються, як і інші, не менш, ніж яскравіші кольори. Біла орхідейка мені дуже подобається. Всім пока! Чекаю на ваші коментарі, запитання, побажання. Можливо, щось хтось порадить, що з тими листочками потрібно зробити. Пока!